Київ, проспект Свободи 3. Мешканці цього під'їзду вже не вперше чують слово «пожежа». А все через те, що доля звела їх жити в одному під'їзді з вибухонебезпечною родиною. Кілька років подружжя день і ніч п'є, не просихаючи. Раніше чоловік працював водієм, але через тягу до спиртного його позбавили водійських прав. Дружина теж ніде не працює. Сусіди живуть у постійному стресі, не можуть зробити у власному помешканні навіть ремонт.
Пьянка, больше ничем. Пьянка. То есть с утра до вечера люди водку пьют и все. То есть как мы воду, так они воду. Вот. Это же неоднократно еще даже до пожара просто они топили, просто, без всяких этих.
Регулярно, щомісяця, власники квартири затоплюють своїх сусідів. Коли чоловік з жінкою сваряться, у сусідів знизу зі стелі сиплеться штукатурка. Тепер люди переживають за те, що буде далі.
Когда детей не было, она беременная первым ребенком ходила, так, ну, еще так спокойно было. Там его и кодировали, этого Валерку. Вот, а сейчас то вообще с каждым днем все хуже и хуже.
Это второй пожар за 3 месяца. Первый раз был более-менее ничего. То есть я все прибрала сама, а этот раз уже нужно делать ремонт. Но это не самое страшное. Самое страшное то, что я теперь буду бояться выходить из дому.
У Валентини донька інвалід. Після пожежі батьки були змушені відправити її до бабусі. Жінка розповідає, що не знає, як жити з такими сусідами.
Да я с ним ругалась позавчера. И он сидит на диване, курит и сигареты бросает окурки на пол. Но там сейчас мокро. А когда высохнет, что будет?
У момент пожежі Валентини не було вдома. Вона з донькою гуляла на подвір'ї. Аж раптом на мобільний зателефонувала знайома і сказала, що у її сусідів горить квартира. Жінка побігла до квартири, щоб зачинити вікна, але зайти в парадне вже не змогла. Через густий дим нічого не бачила. Від вогню знизу у неї почав плавитись пластиковий балкон. Каже, що ще 5 хвилин і її квартира теж зайнялась би. У той вечір до будинку викликали аж 6 швидких. Валентина ж тоді випила багато заспокійливого.
Даже после этого себя плохо чувствовала.
Після пожежі мешканці будинку були без електрики. Комунальники сказали, мінімум 3 дні, щоб стіни просохли.
Это настолько тяжело и страшно. Вот сегодня, кажется, уже немножко и убрали, уже начинается квартира приводиться в порядок. Но как жить дальше? Ведь это может случиться опять же завтра.
Сусідів, як і батьків, не обирають. Це вже третій наш сюжет за останній місяць, коли 100 страждає через одного. Єдиного рецепту, як убезпечити себе від небезпечного і не завжди адекватного сусіда, немає. І напевно ми ще будемо повертатися до таких історій. Нам разом треба шукати вихід.